Я сьогодні багатодітна матуся.
О, жесть, я поплыла.
У мене троє дітей.
Нет, я поплыла.
У нас пройшла ще Мімі, да, у нас прийшла така гроза, що зараз так прохолодно на вулиці.
Четыре, ще Мими.
Дуже-дуже.
Напиши ему цитату.
Боже, Мілани не було вдома два дні. Напевно, Мімі там так за тобою скучила.
Я жду целовашки обнимашки.
Да, зараз буде спати з нами, да?
Да, на диване.
З тобою. Ні, ні, будемо спати на ліжку.
А Маргарита де?
На дивані.
Я сейчас хочу чай. Не снимай меня, у меня тушь ты сможешь на одном огромном диване поспать.
Холодно. О. Головне, мама в піджаку, а у дітей немає нічого, тому що реально було в нас дуже жарко останні декілька днів, а зараз холодно.
Младша.
Коли не взяли ніякого одягу, а на вулиці холодно, <laughs> мамин піджачок тепер Мілані як покривальце. Так?
Я спать хочу.
Спать хочу. Мілана, я тебе не понесу. Дивіться, як вона засмагла. <laughs> Що ж, ранок багатодітної мами. На сніданок гречку приготувала і яєчню смажу.
И бутики.
І Міла ще хоче бутерброд, але спочатку я нагодую їх корисною їжею, а потім, якщо захочуть, то тоді вже будуть бутербродики з чаєм. Попросила доцю зробити каву. Подивіться, е, наскільки сильно вона мене любить, наскільки сильно велика чашка. Як це все зараз випити, я не розумію. Капець.
Потому что у меня совсем...
Всім привіт <laughs> від багатодітної мами. <laughs> Ми сьогодні збира... зібралися з дівчатками, хочемо поїхати на полуничне поле, позбирати трішки полуницю. І поїсти, і позбирати. Чесно кажучи, сказати, що в мене є апетит на полуницю, не хочу, немає. Але вирішили з дівчатками піти.
Я тоже буду клонить.
Щось я так зажарко одяглася, я... у мене немає якоїсь золотої середини. Я то одягаюся, мені холодно, то мені жарко. Але реально парить на сонці. Може, сьогодні теж буде
Мама, ты рассказывала, что у меня, у меня пробор вообще сгорел?
гроза. Ось, вирядились красуні мої.
Рассказывала?
Що?
Рассказывала?
Е, да, у Мілашки е, згорів на сонці отут оцей пробор, голова, шкіра, і в неї тепер так воно все лущиться. Я бачила. І в неї тепер все лущиться, і виглядає воно не дуже гарно, ніби в неї перхоть, ніби в неї лупа <laughs> з'явилася.
Я тоже.
Одягли новенький костюмчик. Да, Міла? Тобі подобається? Дуже гарно сидить на Мілі.
Вон там Єва йде в своєму, в моїх шортах. І племінниця моя. Тут, як завжди, в кафешках багато людей. Постійно кава, чай. А ми йдемо.
Пошли.
Йдемо.
Пойдем.
Що ж, вже вийшли зі своєю бандою.
А мы на хвоста танцуют идем?
Зараз буде прикол, якщо ми приїдемо, а там буде зачинено. Або вчорашній дощ там такого болота наробив, що я в своїх чистеньких кросовочках буду зараз
Мама!
плавати там.
Мам!
А Міла в білих взагалі.
Мамочка!
Що, донечка?
А нам долго ехать?
Я не знаю.
Да. Целый час. Ну не прикалывайся.
Мамочка. Чу-чу-чу-чу.
Годину, не три.
<laughs>
Ну, бабуся, ты точно уже прикалываешься.
Ні, ми минулого літа їздили на полуничне поле, то там... Скільки ми туди їхали? Десь годину, точно. Але ми їздили, це було полуничне поле за Аугсбургом, і там така краса була, звичайно. Може, ми теж потім на канікулах в серпні поїдемо туди. Мені пасує. Знайшли ми полуничні поля. Дивіться, як працюють в полі. Збирають, збирають.
Зараз я покушаю.
Але тут більше нічого немає. Звичайно, там, де ми були в минулому році, то там було цікавіше.
Зараз я поїм.
Там була кафешечка, смачні десертики, кава, дитячий майданчик.
Мама. Мама, зараз я поїм.
Бідна дитина голодна, хоче полунички поїсти.
М- можна?
Да.
Зараз.
Отже, дивіться, ми підійшли тут.
Клубника сделаю.
Нам, мені зважили мою коробочку, яку я взяла для полунички, і дали ось такий чек на тару.
Края гигантская.
Зараз ми назбираємо, в кінці підійдемо, зважимо, і нам скажуть, скільки ми повинні заплатити. <laughs> Бачите? Зараз покажу вам поближче.
Мам, цю беремо? Мама, цю беремо?
Хочу спробувати.
А цю? А цю?
М-м-м. Цю беремо. Кидай.
Попробуй. Она очень сладкая.
Смачна, знаєте, така духмяна. І її тут так багатенько, я хочу сказати.
А ці? А ці?
<laughs>
А ці?
Кушай, Мила, кушай, кушай.
Можна мені теж одну?
Та бери, кидай. Можна, звичайно.
Ева, по той стороне посмотри. Ева, походи по этой стороне.
Смачна? Ось бачите, тут ось таке от поле і все.
Дуже.
Вкусно.
Смачно. Вкусня.
Дуже.
Дивіться, скільки полунички, дивіться. М-м.
Ты пробовала, мам?
Да,
Попробуй, вкусно.
конечно. Вона, звичайно, невелика, знаєте, але головне, що смачна.
Я вже...
Таке враження, що побувала у бабусі на городі. Давайте, дівчатка, старайтесь, старайтесь.
Слухай, така солодка.
Ну, скажіть, ліпше, ніж в магазині, да?
Угу.
І я так думаю.
Мама, видишь, что я таки ж не собираю.
Аж. Давай. <laughs>
Можна мені теж ще?
Тільки не топчи, будь ласка, добре?
Мам, как тебе?
Клас.
А зачем ты ее тут оставляешь? Кто-то сворует у нас?
Ева, ты тут очень много посвятила по твоей стороне.
И тут.
Все, батько засипали солому і воно
Ева. Вон там человека.
Що, що, Мілашка, ти розповідаєш?
Никто не попробует и вкуснятину.
Що, Єва, смачно? Тільки не топчи, будь ласка, добре?
И это.
А чому ти не куштуєш?
Так я уже кушала три.
Ага.
Еще буду.
Давай еще поедем на то поле.
Угу.
Там мне больше понравилось.
Я теж хочу туди поїхати, там дуже класно.
А?
Я теж хочу туди поїхати, там дуже класно.
Да, ну тут клубника смачніша.
Идемте туда!
Ну, чому? Там теж була смачна.
Угу.
Идемте!
Боже, ми тоді, знаєте,
Мам, тут очень хорошие клубники!
сонечко, ну рви там, будь ласка, тоді мені сюди принеси.
Ну, пожалуйста.
Ми тоді, звичайно, там так багато полуниці назбирали, що я і мамі привезла, пригостила, і ми скільки їли. І знаєте, і ще деяку якусь там частину я викинула. Чесно. Мілана, ходи по рядочку, не переступай, будь ласка. Тому що після нас теж люди приїдуть і теж будуть збирати тут полуницю. Що ти хотіла?
Вже нічого.
Знаєте, що ще хотіла сказати? Що на тому полуничному полі, де ми були, там не було мінімального, як це сказати, мінімальної кількості, яку ви маєте зібрати. А тут написано, що потрібно приблизно зібрати біля кілограма з однієї персони. Ну, мені реально три кілограма буде забагато, я назбираю, звичайно, цю свою коробочку і подивлюся, скільки тут вийде. Але більше мені явно не потрібно, якщо чесно, тому що, ну, ми просто її не з'їмо. Так що ось отак от. Я в цьому капелюшку, звичайно, <laughs> дуже смішно виглядаю. О, Євушка.
Коротше, дивіться, ось ми назбирали. Думаю, нам буде достатньо. Мені ще треба, щоб кришечкою вона накрилась. Цікаво, скільки вона, я думаю, тут десь кілограма два є. І цікаво, скільки буде коштувати. А Міла ходить, я кажу, їй рви і їж. А вона бере в мене, Міла, дивись, тільки не переверни це все, бо то буде Мілана. О, Господи. То буде чути, е, всі люди будуть чути, що ти зробила.
Мамин крик.
Держи.
Ну все, хватит.
Я хочу другую одну одну. А я пока у тебя не стучу.
Дивіться, скільки. Вони прям, вона якась кущова, бачите? Так багато, дивіться. Все в полуниці, і там, і там ось все воно кучками.
Мама,
Головне, щоб в мене завтра не було алергії, <laughs> тому що я її вже скільки з'їла, а ще додому зараз візьмемо. Ага.
полицай, ein, zwei, drei, ехал полицай.
Міла, може тобі дати твою панамку на голову?
Нет.
Чому? До речі, тут дуже можна запросто на сонці згоріти, тому що сонце припікає і холодний вітер.
Да. Ну,
А реально, полуниця смачна, дивіться, яку я гарно знайшла.
что за мотоцикл?
Вона, звичайно, не мита, це не дуже добре.
Не считается.
Считается, считай,
Але в дитинстві ми завжди їли брудну з городу.
считается, считается, считается. Что за машина?
Ты норм там синя. Отстань.
Боже, ну хоч, ну хоч на відео обніміться, мої маленькі.
Нет.
Чому?
Я, я вот так вот зроблю.
Ну що, вам ще багато? Міла, не топчи клуб полуниці. Ого! Нащо вам так багато?
Тому що у нас люблять всі клубніку з сметаною.
Зараз Едік.
Едік зараз так обрадується.
Так щоб не повикидали.
Не викинем, не переживай.
До речі, самий крайній ряд самий кращий.
Вот там, вот там, минус наверх. Немного туда. О, о. У меня немного Опа-ча! Ева.
А ви переживали, що ми не встигнемо. Скільки тут треба? Від сили півгодинки позбирали і пішли.
Ну що, півгодини?
А скільки?
Люди?
А скільки?
Менше.
Хвилин п'ятнадцять. Ні, не п'ятнадцять, більше. Так, дівчата, перестаньте. Тут ніхто себе так не веде.
Маргарита, когда был
Там жовта машина.
І що?
Почему?
Знаєте, що я хочу? Я хочу холодцю.
Що хочеш?
Холодцю.
Ти ж казала, що ти не хочеш.
Ой, я бы тоже з'їла би.
Я дуже хочу холодцю.
Холодець.
Я всем.
Ну купіть і це я заварю.
З гірчицею.
О,
З такою, щоб аж, а, аж, соп, аж соплі текли з носа.
аж рознесло. Дай мені на чуть-чуть. Гірчиці.
Да.
Я теж люблю таку.
Засніми мене!
А що там побігло?
Делала вкусняшку.
Де?
Там ящерка якась побігла.
Ну нафіга ти це показуєш?
В смысле? Так проще.
А там десь ящерка побігла туди. Мені щось здається, що в мене якась алергія почалася.
<laughs> На що, на клубнику?
Ні, серйозно, ну я чихаю, у мене з носа тече. Або це то, що я захворіла, але я думаю, що ні. Або алергія. Дівчат, ну хватить.
Дівчата, ауф,
Супер. Дорвалися, а?
Essen.
Зараз євро двадцять заплатите за той пакетик, напевно.
Там є що, за що заплатити?
А в тебе на мене за що заплатити?
Ева.
А де я?
Анжел, попробуй.
Ну, я могу попробовать.
Не, Мил, тебе лучше не надо.
Не надо, надо.
Милка! Милка. Каля, Милка. Ну, да, мені стидно. Добре, що їсти не стидно.
Почекай.
sechs einundfünfzig.
Окей.
Bitte.
У нас скільки?
Einen Cent oder eins einundfünfzig.
Я ich habe. Ja, ich habe eine. Що ж, трішки стомлена, але хочу розповісти про Підсумки мого марафону. Третій тиждень у нас пройшов. Хочу сказати, що а, з приводу харчування я стараюся харчуватися правильно, ніякі я дієти не тримаю, але в мене останнім часом знизився мій апетит, їм я один-два рази на день, а, тому що снідати, як би я себе не змушувала, я не можу себе змусити снідати. Тому після того, як я приїжджаю з курсів, я можу пообідати, а якщо я десь затримую, і потім повечеряти, а якщо я десь затримуюсь в місті, то потім всього-навсього у мене там один прийом їжі за день. Е, я скинула майже два кілограми за тиждень цей. Знаєте, хочу сказати про те, що коли у нас кожного місяця є жіночі дні наші, то перед ними я завжди набираю. І плюс я ще знаю, я читала, що під час цих днів у жінок затримується вода в організмі, бувають набряки і тому подібне. Тому в цей час плюс, плюс те, що ем, починаються з'являтися, знаєте, такі пристрасті до їжі, до солодкої, до соленої, до прикладу, так, яка допомагає затримуватися воді в організмі. І я постійно в цей період набираю, або ж вага стоїть просто на місці. А зараз за цей тиждень, слава Богу, моя вага знизилась трішечки. Хочу сказати, що е, хочеться себе посварити за те, що за цей тиждень я не робила ніяких вправ. Я зранку не робила вакуум, тому що в нас цей тиждень був перший тиждень, коли почалася школа після канікул, і мені якось дуже важко вставати. Я не знаю, от вийшла я з того режиму, який в мене був, коли я вставала в п'ятій годині ранку, в п'ятій п'ятнадцять, десь так, хоча б в п'ятій тридцять. Зараз я ледве в шостій встаю. Але я думаю, що трішечки цей режим мій покращиться, і я повернуся до вакууму, тому що зараз я його не встигаю робити, я зранку встаю, швиденько роблю собі каву зранку і дітям сніданок, ланчбокси, водичку потрібно набрати, потрібно зібрати їх, потрібно помити своє волосся, тому що е, якщо я його зранку не помию, знаєте, то у мене буде потім катастрофа на голові. Отже, Але за рахунок мого харчування, ну і плюс, якби у мене немає ніяких таких, звичайно, тренувань я не робила на цьому тижні, але я дуже багато бігала по місту, трішки була загружена цей тиждень, і я думаю, що це якось також, звичайно, як кардіо, знаєте. Ой, тому ось такі от справи.